А ну ж, тепер ви, багачі, плачте і ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство згнило, а ваші вбрання міль поїло. Золото, ваше та срібло поіржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас і поїсть ваше тіло, немов той вогонь. Ви скарби зібрали собі на останні дні. Ось голос і заплата, що ви затримали в робітників, які жали на ваших полях, і голосіння жінців досягли вух Господа Савогота. Ви розкошували на землі і насолоджувались, серця свої вигодовували, не мов би, на день заколення. Ви праведного засудили і убили, він вам не противився. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довготерпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. терпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прохід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено, а он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків, за приклад, страждання та довготерпіння вони промовляли Господнім ім'ям. Отож за блаженних ми маємо тих, хто витерпів, чи ви чули про йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. А найперше, браття мої, не кляніться ні небом, ані землею, і ніякою іншою клятвою. Слово ж ваше хай буде так, так, та ні, ні, щоб не впасти вам в осуд. Чи страждає хто з вас, нехай молиться? Чи тішиться хтось, хай співає псалми, чи хворіє хто з вас, хай покличе присвітерів церкви і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я і молитва віри здоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був вчинив, то вони йому простяться. Отже Признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам оздоровитись, бо дуже могутня, ревна молитва праведного. Ілля був людина подібна до нас пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж три роки і шість місяців, і він знов помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід. Браття мої, коли хтось поміж вас заблудить від правди, і його хто наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу Його спасає від смерті та безліч гріхів покриває.